Манна 30 листопада. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Матвія 28:20. Напевно, Господь, котрий турботливо наглядав працю засіву, є не менш зацікавлений і дбайливий про працю жнива. Запустімо серп правди з енергією і відвагою, пам'ятаючи, що служимо Господу Христу, що ми не є відповідальні за жниво, а тільки за нашу енергію в згромадженні тих дозрілих зерен, котрі можемо знайти. Якщо мусимо виконати велику працю, щоб знайти кілька дозрілих зерен, то тим більше радіймо з них. Вчимося любити і оцінювати те, що зустрічається рідко і є коштовне. Не забуваймо, використовуючи всю мудрість в тій справі, що Господньою метою в довіренні нам ділянки в його праці не є те, чого ми можемо досягти, а лише благословенство, яке ця праця справляє на нас. Це є одна з останніх обітниць нашого Господа, даних церкві перед Його вознесінням на небо. Ця обітниця не запевняє Його тілесної присутності зі своїми вибраними, а лише Його особливу ласку, спільноту, симпатію, любов, турботу, керівництво, обмеження, протекцію, направлення, заохочення, поради і співпрацю. Вислів «повсякденно» не дає нам зрозуміти, що Господь буде з нами періодично, а навпаки, підкреслює, що буде безперестанно, не допускаючи навіть, щоб минув хоча б один день без дотримання ним в найвищому ступені своєї обітниці, пропорційно до потреб церкви. Господь вірно дотримав цієї обітниці, і це підтверджує історія церкви. Через досвід і спостереження ми є живими свідками того факту в відкриванні правди, в згромадженні та пересіваннях і в нашому індивідуальному житті під час теперішнього часу лаодикійського періоду церкви. Співзвучні вірші. Вихід, 33 розділ, 14-15 вірші. А він відказав: «Сам я піду і введу тебе до відпочинку». І сказав він до нього: «Коли сам ти не підеш, то не виводь нас ізвідси». Ісуса Навина, 1 розділ, 5-9 вірші. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе і не покину тебе. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний? Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Псалом 34:8.
Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. Псалом 46, 2, 6, 8, 12 вірші. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Бог серед нього, нехай не хитається. Бог поможе йому, коли ранок настане. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів, села. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів, села. Псалом 105, з 14 по 15 вірші. Не дозволив нікому він кривдити їх, і за них він царям докоряв. Не доторкуйтеся до моїх помазанців, а пророкам моїм не робіте лихого. Ісаї 41:10. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Єремії 15:20. І дам я тебе для оцього народу за мура міцного із міді, і будуть вони воювати з тобою, та не переможуть тебе, бо я буду з тобою, щоб спасати тебе і щоб тебе рятувати, говорить Господь. Єзекіїля 48:35. Навколо 18 тисяч. А ім'я міста з того дня тут Господь. Огія 1:13. І сказав Огій, посол Господній, від Господа посланий до народу, говорячи: Я з вами, говорить Господь. Захарії 2:5. І звів я очі свої та й побачив, аж ось муж, а в руці його мірничий шнур. Івана 14 розділ, з 16 по 23 вірші. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і у вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його і об'явлюсь йому сам. Запитує Юда, не Іскаріотський, його: що то, Господи, що ти нам об'явитися маєш, а не світові? Ісус відповів і до нього сказав: Як хто любить мене, той слово моє берегтиме. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. 1 Івана 1:3. Що ми бачили й чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом.
Питання. Чи я досвідчую Господню присутність? В який спосіб? Якими є наслідки? І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Матвія 28:20.